Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України. Вітаю усіх, хто зараз дивиться телеканал «Житомир». Далі у нашій програмі участь бере народний депутат України, фракція «Батьківщина» Геннадій Зубко. Добрий вечір.
Добрий вечір, пані Леоніде.
Геннадій Григоровичу, завершила свою роботу друга сесія Верховної Ради сьомого скликання.
Добрий вечір, шановні глядачі.
Якщо можна, коротко підбити підсумки, що зроблено взагалі депутатами і які законопроекти зініційовані вами. А детальніше про них ми поговоримо пізніше.
Ну, по-перше, я можу сказати, що це була більш установочна сесія, тому що дуже багато часу було втрачено на те, щоб все-таки домовитися і заставити депутатів голосувати особисто. Результат досягнений. Сьогодні в залі працює кожного дня 420-430 депутатів. Я вважаю, що є сьогодні вже більш-менш налагоджена робота, але дуже багато часу втрачено, і тому кількість законопроєктів, яка була прийнята, вона дуже маленька з приводу ефективності роботи парламенту. Я міг би сказати, могли би зробити більше. На останні тижні ми домовились працювати до кінця розгляду порядку денного, і це дало можливість прийняти законопроекти і по Житомирському педагогічному ліцею, і інші законопроекти, які стосуються пенсійного забезпечення, які є соціальними, і євроінтеграційних два законопроекти. Те, що стосується і законопроектів, які я зініціював і в співавторстві подав, то це більше ніж 10 законопроектів. Те, що стосується взагалі будівництва житлово-комунального господарства і цієї галузі, тому що я працюю саме в цьому комітеті.
Так.
Те, що стосується саме Житомиру, скажу, це з приводу дитячого харчування, це законопроект про гуманітарну допомогу, це законопроект, який стосується про ошуканих інвесторів, і в Житомирі є таких три будинки. Це і Щорса 155, це і Олвіта Буд, і це один із будинків Міноборони.
Угу. Угу. Угу.
І також саме це постанова про тимчасову слідчу комісію, яка буде саме розбиратися, чому саме так сталося, що люди, які вклали гроші в будівництво, сьогодні не можуть знайти правди. Не можуть ні добудувати об'єкти, не можуть їх взяти під контроль, щоб добудувати, і не можуть знайти винних, хто винен в тому, де ділися їх гроші.
Угу. Ну, а тепер, як кажуть мої колеги-журналісти, докладніше. Щодо законопроекту, до змін до статті 90 Бюджетного кодексу України, ви доклали максимум зусиль, аби не закрили Житомирський педагогічний ліцей і ще низку таких самих навчальних закладів в Україні. Як важко було пробити от це питання, щоб депутати дослухались до вашої точки зору?
Ну, я вам скажу, що питання було дуже складне. Чому? Тому що бюджетний кодекс був прийнятий ще в 2010 році, і ця помилка існувала вже 3 роки. І в цьому році взагалі стало під загрозою існування ліцею. Чому? Тому що практично стало питання з фінансуванням.
В чому була складність? Складність була в тому, що велика кількість законопроєктів, які подані, зареєстровані, і кожна фракція, кожен депутат лобіює ті законопроекти, які саме ініціював їм. З цього приводу, поки ми домовились про те, що сьогодні 100 ліцеїв є, яких це стосується не тільки Житомирського педагогічного ліцею. І було два розгляди, перше і друге читання.
Так.
І я вам скажу, що в принципі це те, що об'єднало депутатів в залі, тому що за цей законопроект проголосувало 329 депутатів. Всі депутати від Житомирської області об'єдналися незалежно від політичної сили, і всі допомагали в цьому, підписували звернення і приймали участь в погоджувальних радах. Тому, в принципі, це питання вирішено на центральному рівні, але воно до кінця не закрите.
Угу.
Чому? Тому що обласна рада зініціювала звернення до Рибака Володимира Васильовича, голови Верховної Ради.
Голови Верховної.
Але питання в тому, що сьогодні прийнято рішення на центральному рівні, і відповідне рішення повинно бути прийнято на місцевому рівні обласної ради про скасування того рішення про ліквідацію.
Тобто сесія має бути, да, затвердити?
Повинна бути сесія і повинно бути прийнято рішення далі, яким чином буде працювати. Але я думаю, що сьогодні всі підстави є, сьогодні потрібно рухатись далі, сьогодні батьки повинні бути заспокоєні, і я вважаю, що з 1 вересня є всі підстави для того, щоб ліцей працював з тим керівництвом, з тими студентами, з тими батьками, працював в нормальному режимі.
Угу. Ну от в інших областях це теж, я так зрозумів, сесії мають бути в тих регіонах, які зацікавлені.
Я вам скажу, ви знаєте, по-перше, тут потрібно зважити на те, що не всі області кинулися ліквідувати ліцеї.
І хочуть, щоб у них вони були.
І вони також саме опинилися в той самій ситуації, але вони виважено підійшли до цього питання і не спішили займатися ліквідацією. Я вам скажу, сьогодні взагалі політика покладається в тому, щоб як можна більше прийняти участь в тому, щоб зменшити кількість інтернатів.
Угу.
В Житомирській області відбулося навпаки. Ліцей для обдарованих дітей, які приїжджають з сільської місцевості, які мають дуже великі перспективи в своєму житті, закривається і перетворюється в інтернат. Тобто робиться навпаки. Тому я б хотів би зауважити і нашому фінансовому управлінню звернути на це увагу, і облдержадміністрації, і обласній раді. І я думаю, що питання буде закрите саме на місцевому рівні, також саме, як і важко воно закривалося на центральному рівні.
Ну, відомо, наші телеглядачі знають, що ви брали участь активно у встановленні фільтрів для води у дитячих дошкільних навчальних закладах і школах нашого міста. Як просувається ця робота? Чи відстежуєте ви, як працюють ті фільтри, які за вашої участі, за вашої допомоги вже встановлені?
Ну, я дуже вдячний вам за це запитання. Чому ж? Тому що буквально вчора ми розбиралися з цим питанням, як функціонують ці фільтруючі установки, які поставлені. Це не тільки я, це дві фракції, міська фракція «Фронту змін» і обласна фракція «Фронту змін» займалася цим питанням для того, щоб профінансувати, щоб зробити таким чином, хоча б, щоб в дитячих садочках забезпечити чисту питну воду.
На сьогоднішній день практично в 26 садочках встановлені фільтри. В двох садочках вони до сих пір не запущені в експлуатацію.
Чому?
Чому? Тому що сьогодні управління освіти на чолі з керівником вважає, що не всі документи підготовлені, хоча всі документи подані, лежать на підписі. Сьогодні потрібно підписати договори на обслуговування, сьогодні потрібно запустити їх в роботу і дати можливість дітям пити чисту воду. Я думаю, що тут повинні бути всі в одній лодці. Розумієте, тут питання в тому, що от я далі ми можемо говорити про дитяче харчування, так, яке сьогодні в дошкільних, в шкільних закладах іде, і те, що законопроект подавався мною саме, щоб владнати ті проблеми, які існують взагалі в системі позашкільної, дошкільної освіти. Так от саме тут потрібно плити в одної лодці і допомагати один одному, а не чіплятися до тих чи інших папірців і вважати, що це не можна робити, тому що щось не встигло подати. Тому я би запропонував і взагалі закликав управління міської освіти більш рухатись активно в цьому напрямку і дати можливість дітям вживати чисту воду.
Ну, от ви щойно сказали про харчування. Ми знаємо, що в Миколаївській області були проблеми з харчуванням. От. А як у нас, що можна змінити завдяки законопроекту, от, який ви ініціювали і в Житомирській, і в Миколаївській, ну в інших областях? Це ж не проблема окремих.
Я вам скажу, питання дитячого харчування сьогодні стоїть номер один. Чому? Тому що, по-перше, згідно нових законопроектів і з податкового кодексу, і постанови Кабміну, на сьогоднішній день практично санітарно-епідеміологічна станція усунена від перевірки таких закладів.
Чому?
Чому? Тому що, по-перше, закон забороняє перевіряти більше, ніж один раз на рік.
Закон забороняє?
Закон забороняє взагалі перевіряти фізичні особи-підприємці. А на сьогоднішній день сталося так, що практично в Житомирі більш-менш ситуація, а в інших містах на сьогоднішній день взяти в оренду їдальні в школах, в дитячих садках і приватними підприємцями.
Приватними підприємствами.
І взагалі сьогодні санепідемстанція не має доступу. На сьогоднішній день тендери, які проводяться, по яким закупаються продукти, проводять управління міської освіти. І на сьогоднішній день керівники шкільних закладів, дитячих дошкільних закладів, вони не впливають взагалі на прийняття цього рішення. Вони вже стають практично свідками того, що
Заручниками ситуації, коли дитина отруїлася, так, да.
їм завозять ті чи інші продукти. І їх можливості покладаються тільки в тому, щоб відмовитись від неякісних продуктів. Але сьогодні він може перевірити тільки якість продуктів по терміну пригодності, яка вказана на упаковці.
Так.
На сьогоднішній день немає тої можливості перевіряти в повному обсязі, яка була раніше. На сьогоднішній день та ж санепідеміологічна станція, вона вже виведена з того, що вона може надавати послуги, отримати додаткові гроші і за рахунок цього проводити взагалі дослідження. Сьогодні практично зменшено фінансування СЕС в тому обсязі, в якому могла б активно працювати. І от остання подія, яка була в Києві, коли директор школи вийшов і сказав: пробачте, Я не впливаю. Сьогодні в оренді у ФОПа є сьогодні наша їдальня.
Я бачив це по телевізору, так.
Я взагалі не можу нічого, ніякі претензії пред'явити.
Так.
З ним заключений договор управління міської освіти. Ви знаєте, я взагалі не можу зрозуміти, яким чином, кому ми довіряємо здоров'я дітей, хто за нього відповідає і яким чином побудувати ту систему, якою ми збільшили відповідальність людей, саме яким ми довіряємо.
Тому ви що
Тому я зініціював законопроект про те, що, по-перше, потрібно скасувати тендер на дитяче харчування. Чому? Тому що тендери проводяться на початку року. На протязі року продукти харчування збільшуються в ціні і вже не може керівник того чи іншого закладу взагалі впливати на той процес.
на ту суму. Угу.
Вона не може розторгнути договір з тим, з ким виграний тендер. По-друге, під вигляд масла постачаються спреди в зв'язку з тим, що вони не можуть витримати ту ціну, яка є. І на сьогоднішній день я вважаю, що потрібно більше давати можливості впливати на цю ситуацію керівникам саме дошкільних і шкільних закладів. Вони сьогодні несуть відповідальність, потрібно давати їм рычаги і можливості впливу на цю ситуацію.
Ну, законопроект, яка його доля вашого законопроекту, який ви...
Він зараз в тому вигляді, який був відхилений комітетом. Чому? Тому що ми запропонували внести додаткові правки.
Угу.
Ну, вважається сьогодні, що ми йдемо до євроінтеграції, і сьогодні потрібно, щоб всі бюджетні гроші проходили через тендери. Я думаю, що ми знайдемо іншу форму, яким чином це прописати, але в вересні місяці ми цей законопроект подамо в новому вигляді.
Ну, як ви вважаєте, я так думаю, як журналіст, що депутати повинні всі підтримати законопроект.
Ви знаєте, я вам скажу,
Чи є такі, що зацікавлені, можливо, щоб не приймати?
питання по педагогічному ліцею показало, що нужно важко з кожним депутатом працювати, щоб донести цю думку. Чому? Тому що кожен вважає на сьогоднішній день, що його законопроект, він більш важливий, його потрібно поставити в порядок денний.
Угу.
От я вам скажу, не вдалося мені поставити в порядок денний в липні місяці законопроект по відзначенню 250-річчя костьолу імені Дуклі.
Угу.
Так, я думаю, що ми це зробимо в вересні. Дуже великий наплив законопроєктів, важливих питань дуже багато.
Ну так.
І тут потрібно руки-ноги, щоб добиватися і пробивати ці питання.
Ще одне питання, яке кажуть, як кажуть, на слуху, на часі, це розмитнення гуманітарної допомоги. І ми знаємо з сюжетів, які були по телебаченню, не тільки Житомир, що це загальнодержавна проблема. І ну, півроку організації не можуть розмитнити той товар, який надійшов за кордону. І тут, я знаю, ви теж виявили депутатську активність і теж зініціювали законопроект, що було підставою для цього.
Да.
До вас зверталися, можливо, з проханням окремі благодійні організації, ви до них дослухались і потім зініціювали.
Я думаю, що взагалі в Житомирі був от такий, знаєте, Образцовий момент, коли потрібно було вирішувати питання. Чому? Тому що не просто зверталися благодійні організації і організації, які займаються допомогою людям соціальним незабезпеченням. Ми провели круглий стіл, ми запросили представників митниці, ми запросили представників управління соціального захисту. Ми провели всі моменти і визначили ті питання, які потрібно було вирішити. Тому що практично з листопада місяця такі речі, як інвалідні візки, ходунки, катетери, різні речі, які сьогодні просто не те, що держава не може забезпечити цих людей, а вже держава звикла до того, що цей вантаж іде постійно з Європи, так, і вже не звертає навіть уваги, що це потрібно дійсно.
Через гуманітарку.
З листопада місяця практично все зупинилося. Я не кажу вже за новорічні подарунки, які йшли з Європи до наших дітей і практично залишилися на кордоні до квітня місяця нерозмитними. І тому я подав законопроект про мовчазну згоду Міністерства соціальної політики. Зараз ми подаємо більш широкий законопроект, і ми хочемо, щоб ті питання, які стосуються конкретного переліку предметів, які поступають, наприклад, інвалідні візки, медикаменти, медичне обладнання, щоб воно вирішувалось на рівні області.
Угу.
В області сьогодні працює комісія, яка приймає рішення. Представники митниці, СБУ, представники управління соціального захисту, люди, які приймають рішення. Всі інші перелік тих предметів, які є, там машини, не знаю, що там, про що там розказувала пані Королевська, вона, мабуть, не дуже вникала в це питання, бо вона розказувала про корм для кошенят. Але питання в тому, що сьогодні потрібно давати більше повноважень на місцеве самоврядування. І ми доб'ємося того, що саме такі прості речі, вони будуть проходити і вирішуватись на місцевому рівні.
Ну, ті, хто забороняє чи, ну, чинить перепони на тому, щоб сюди надходила гуманітарна допомога, вони ж якось це обумовлюють. От хто...
Ви знаєте, в них дуже чітко прописане правило податкового кодексу, митного кодексу, саме в тому, що бояться помилок в митних деклараціях.
Що вони бояться, щоб...
От навожу простий приклад. Поступив гуманітарний вантаж з Сполучених Штатів. Вказано 460 кілограм. Коли переводили фунти в кілограми, допустили помилку. Виявилось 461 кілограм. 2 місяці вантаж чекав, поки переробили документи і вписали цей 1 кілограм до митної декларації. Є правила, які не потрібно порушувати, але потрібно, як можливо, більше спрощувати ці правила. І я вам скажу, ті гуманітарні організації, які працюють на протязі більше ніж 10 років, потрібно їм більше довіряти.
Ще одне питання таке важливе – регулювання містобудівної діяльності. Ви також берете в цьому активну участь. Що саме, яка робота проведена вами от в цьому питанні і, можливо, на перспективу, що ви вважаєте, що ви особисто і взагалі депутатам, можливо, області, депутатам Верховної Ради варто тут діяти? Яким чином діяти?
Ну, я вам скажу, що це основний мій напрямок роботи, це будівництво житлово-комунального господарства. І я вам скажу, от зараз Ми працюємо буквально над кількома законопроектами, які стосуються цього напрямку. Це і формування житлової політики, це питання по змін до закону про регулювання містобудівної діяльності, і це питання, які стосуються взагалі житлово-комунального господарства. Ви знаєте, я в суботу був в Казані на відкриття універсіади по запрошенню уряду Татарстану і взагалі подивився на підхід до будівництва житла, до відношення до житлово-комунального господарства.
Угу.
Практично наступні 5 років в Татарстані оголошені роками, які будуть приділена максимальна увага для житлово-комунального господарства. Сьогодні нам потрібно дуже багато вносити змін в законопроекти. Чому? Тому що це і стосується затвердження і виділення коштів, саме головне, на генеральні плани для того, щоб могло місто кожне, там, так сказати, показати своїй громаді, куди воно планує розвиватися, а не точечно там будувати або якісь там ларьки, або якісь незрозумілі об'єкти, які, в принципі, визначає тільки сьогодні одна людина, це міський голова при відсутності головного архітектора і начальника управління архітектури.
Угу.
Тому сьогодні є ті законопроекти, які зініційовані і вже чекають свого розгляду в парламенті. Основне, що вдалося добитися за цю каденцію, це те, що ми разом спільно з нашими колегами з комітету прийняли законопроект про відтермінування мораторію про надання земельних ділянок.
Угу.
Чому? Тому що це важливо в цьому аспекті. Сьогодні ми не можемо залучити інвестора, тому що практично вільні земельні ділянки немає механізму виділення. І тому ми дали можливість сьогодні до 2015 року працювати, як і раніше, але на сьогоднішній день в нас з першого разу не вдалося пробити питання, щоб фінансування генерального плану, детального планування і зонування все-таки йшло за рахунок державного бюджету. Я поясню, чому це. Тому що практично всі документацію, яку розробляють по цьому напрямку, це державні інститути. Ці гроші все одно попадають в державний карман. Тому ми запропонували, щоб сьогодні дати допомогу місцевим радам прийняти таке рішення. Ну, наприклад, по Києву це питання коштує 75 мільйонів.
Зрозумів.
По Житомиру дешевше. Але питанням цим потрібно займатися і вирішувати його.
І на завершення, громадські приймальні дуже багато, дві громадські приймальні, дуже багато людей звертаються, вони будуть працювати ціле літо, я так розумію. І тут так само хотів запитати, чи будете ви відпочивати і, можливо, де відпочивати, якщо це можна сказати.
Ну, громадські приймальні будуть працювати також в тому режимі, якому і були. Я думаю, що на канікули підемо в січні місяці, коли буде, так сказати, можливість відпочити.
Різдвяні канікули.
Да, і я думаю, що громадські приймальні не те, що будуть працювати, а саме активно будуть працювати, тому що цей час, який відпустки передбачений Верховній Раді, я планую провести в окрузі, так, і працювати в окрузі.
Угу.
Відпочивати буду разом з сім'єю в Житомирі. Я вам скажу, Житомир дуже комфортне місто для відпочинку. От, і хотів би ще зазначити і закликати, мабуть, інших депутатів. Взагалі ті гроші, які отримали депутати на відпускні, так і на так зване оздоровлення, віддати сьогодні тим людям, які цього потребують.
Оздоровлюватися в Житомирі.
Я вам скажу, ви знаєте, от я дуже багато часу працюю з фондом «Місії в Україну», так, і з фондом «Разом до життя», який один допомагає дітям з ДЦП, другий допомагає онкохворим дітям. От саме я планую передати ці гроші в два фонди, для того, щоб хоча б таким чином зробити перерозподіл тих грошей, які є в бюджеті держави.
Дуже вдячний вам, що ви знайшли час у вашому напруженому графіку і завітали до нашої студії. Геннадій Зубко, народний депутат України, фракція «Батьківщина», брав участь у нашій передачі. Не перемикайте, новини Житомирщини вас очікують. До побачення.
Дякую, до побачення.
Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.